Трамп виступає із заявою щодо загибелі української біженки. А, так, е, в С Ш А відбулася трагічна загибель української біженки на ім'я Ірина Заруцька, яка рятувалася від війни в Україні. Трамп назвав цей злочин дуже жахливим і охарактеризував Ірину як прекрасну молоду українку. За словами Трампа, підозрюваний у нападі мав довгу історію правопорушень. Його затримували чотирнадцять разів, але щоразу він виходив на волю навіть без застави. Е, Трамп е, поклав провину це на демократів, ну, мовляв, на, мовляв, вони не запроваджують суворішого контролю над злочинцями. А викликає, ну, дійсно обурення. Уявіть собі, людина мала чотирнадцять затримань і постійно її відпускали. Як так взагалі можливо? Навіть ми бачимо, що навіть у С Ш А, де, здавалося б, має працювати система, трапляються от такі провали. І така помилка, як бачимо, коштувала українсь-, українській дівчині життя. Ірина втекла від війни, шукала безпечне життя в Америці, але трагедія наздогнала її і там, де вона мала б бути захищеною.